Ця рослина має назву вороняче око. Нібито оця серединка, на якій дозріває така синьо-темна ягода, подібна до ока ворони. Вона є надзвичайно отруйна рослина. Коли вона починає рости навесні, має молоді листочки, то космацькі жінки брали із тих листочків, робили жовту фарбу на писанки. А коли ця ягода вже дозрівала, то з цієї ягоди виходила зелена фарба. Помимо того, що вона отруйна, вона є дуже лікарська, особливо тоді, коли людина чимось отравилася, їжею якоюсь, то щоб викликати блювоту, то беруть цю рослину, п'ють настій із цієї рослини і викликають блювоту. Травою із цієї рослини лікували у худоби ящур, а в народній медицині вона широко використовувалася для лікування туберкульозу і для різних коліків, і для різних неврологічних захворювань. Підписуйтесь на мій канал. Дякую, що переглядаєте відео.